Добре, як вважаєте, хто?
Нема мене.
Як можна вас запитати?
Тему декларувальників фракції Верховної Ради. Розпочнемо цю акцію декларації. Тільки ховаючи від нас.
Як ви вважаєте, чому чиновники так вяло подають декларацію про доходи і чого бояться?
Дуже багато збоїв у системі.
А ви знаєте, я їх заповнюю сама вже тиждень. Система не зберігає вже частини, яку ти заповнив.
Зараз я знаю, що більшість, наприклад, депутатів заповнили черновий варіант. Зараз ідуть консультації з НАЗК. Впевнений, що всі декларації будуть подані відповідно до вимог закону вчасно.
Ну, як завжди, під останній день. А чому бояться зразу?
Ще є термін, напевне, хоче хтось в когось списати, подивитися, хто що написав.
Другий момент. Там є питання в деяких невизначені відносно захисту даних.
Боятся прежде всего того, что там есть такой пункт «задекларировать наличность».
Багато кого пугає, це то, що ця інформація буде потім доступна до тих, які грабують, вбивають.
Криминальные элементы могут, зная адрес и зная, сколько наличных, просто прийти в гости.
Хтось реально фізично не має часу, щоб це здати. Хтось не хоче відкривати свої статки. Для когось це дуже складна декларація для заповнення і так далі.
Бачимо, що ні Порошенко, ні прем'єр-міністр, ні спікер, вони не показали свої електронні декларації. Своїм прикладом показати, що вони готові до декларування.
Чиновники готують декларації. Насправді декларація дуже непроста з точки зору навіть заповнення.
Ну, я вам скажу, справді це не є проста справа, раз. І, напевно, я особисто скажу, це є багато технічних проблем.
Там є дуже багато запитань щодо заповнення самої форми декларації.
Ну, есть же время.
Так уже время осталось, там меньше.
Ну, какая разница, но оно же есть.
Ми чекаємо так само роз'яснень від НАЗК, як це правильно зробити.
Я думаю, що вони дуже активно її готують.
Вони мають ще час встигнути.
Дехто очікує якісь номера з кадастра, хтось оцінку своєї власності, ще хтось щось. У кожного свої зауваження.
Ну, тому що є суперечності з тим зразком, який ми прийняли, і з тим зразком декларації, який є на сайті НАЗК. Всі чекають на виправлення цих неточностей.
Того, що дуже багато статків є. Причина це в тому, що сервіс цей не працює.
Чиновники орієнтуються на керівників держав. От буде в декларації, в системі декларації, декларація президента, Парубія, Гройсмана. Всі чиновники просто аж побіжуть.
Неприпустимою є ситуація.
Коли народні депутати, особливо керівники фракцій.
Що пропонуєте робити з тими, хто не встигне подати електронну декларацію до кінця терміну?
Ну, вони будуть відповідати перед законом. Ну, ми ж кримінальної не буде, а адміністративного буде.
Ну, я думаю, що має бути кримінальна відповідальність.
Повинні відповідно до закону притягатися до відповідальності. Питання в іншому, чи система готова.
По законодавству є відповідальність сто неоподаткованих мінімум штрафів.
Передбачена законом відповідальність кримінальна.
І внесення до реєстру осіб, які були притягнуті до відповідальності за корупційні правопорушення.
Органи відкрити провадження, притягнути до відповідальності.
За законом кримінальна відповідальність настає тоді, коли ви або умисно неправомірні дані туди подаєте, або якщо ви невчасно це зробили.
Передбачена законодавством процедура.
Є певна відповідальність, яка передбачена законодавством, і вони будуть притягуватися до цієї відповідальності.
Штраф або кримінальне до трьох років включно ув'язнення.
А я не знаю, что они будут планировать. Ну, наверное, может быть, вплоть до того, что надо либо увольнять, либо лишать мандата.
Ну, для того у нас є правоохоронні органи, які будуть їх притягувати до відповідальності.
Понять и простить. Понять и простить.
А ви вже подали до НАЗК є декларацію?
Еще не подал, я только там написал, по-моему, шесть страниц, там еще их надо писать.
Завжди свої всі документи здають чомусь перед останній або за два дні до останнього. Але це моя антибюрократична позиція, але воно буде подано.
Майже вже закінчую її заповнювати, і після вчорашніх навчань мені зрозуміло вже остаточно всі дані, які я маю туди вписати.
Моя декларація вже повністю готова, записана і в чернетці стоїть на поданні. Я чекаю відповідь до НАЗК щодо роз'яснення одного пункту.
Ні, я б тільки направив листи до НАЗК з роз'ясненням, оскільки не знав, як певним чином заповнити. Але всі дані у мене вже готові, отримую відповіді і подаю.
Я особисто не подав, я зараз працюю над тим, я буквально на фінішній стадії, я з декілька днів я це зроблю.
Ще ні, зараз е, йдуть консультації, в мене є вже чернетка заповнена декларації.
Ні, ще не подав, готую, тому що там дуже багато чого подавати.
Я зараз на дев'яносто відсотків її заповнив.
Поки не розумію, як мені відображати, що захоплено в Донецьку і в Криму.
Давно.
Ще не подавав, я ще повинен внести поїздки, треба, щоб ну, були всі, все з'ясовано.
Ось моя помічниця студії, яка зараз Надя, в якому стані у нас зараз декларація?
На початку.
На початку.
А що заважає, може, щось? А, сайт він не приймає відповіді.
Особисто я, я вже з сьогоднішнього дня починаю заповнювати поступово, а там будемо дивитись.
Ні, я в процесі.
Днями подам.
Ні. Моя позиція чітка відносно захисту персональних даних, особливо людей, які будуть заявляти про якісь цінності.
Не, я, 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 я буду подавать тридцатого, не раньше. Не, не получается, не получается.